І знову здравствуйте, знову ефір. А, тема дуже, намагатимусь бути дуже, дуже ємким. Дивіться, Віктор Миколайович, доброго здоров'я вам. Що мене дуже цікавить сьогодні? А от я зайшов, робив тільки що ефір про бюджет. Я знаю, що бюджет виконали. Я здивований на сімдесят чотири відсотки, як взагалі це вийшло. Але вийшло, дякую вам за це, якісь гроші є. І я почув, що сільгоспники деякі платять податки навіть, вони звільнені зараз від податків, вони платять. І прозвучало знову там свірі, ну, хто сумнівався. Микола Іванович Куценко, він був обласним депутатом, зараз, здається, вийшов. І я зразу под...
Депутат, депутат.
залишився депутатом, да? Ну, значить, неправильна в мене інформація. Обласний депутат, який допомагає громаді Куценка. Скажіть, а інші обласні депутати нам що допомагають? Я пам'ятаю, коли були зустрічі ваші, сидів поряд Віктор Іванович Білінський, і вам було що сказати. І Віктору Івановичу було сказати, що, і Віктору Миколайовичу було сказати, що, і допомоги е, на операції, і лікарняні, і що тільки не давали, і сустави купували, і все на світі. Я пам'ятаю той період, коли це все робилося. От зараз у нас обласних депутатів не стало менше. Але люди знову йдуть до вас. Ви не обласний депутат, можливостей у вас значно менше. І все ж, скажіть мені тепер, як людина, яка може аналізувати з місця роботу депутатів. Назовіть мені, що сьогодні роблять обласні депутати для нашої громади.
Дуже цікаве питання. Ну, по-перше, я хочу всіх поздоровити з Великим постом і пройти, пройти цей шлях поста з Богом в душі. Я дуже, по-перше, дуже таке цікаве питання, воно таке зненацьке, як завжди у вас. Ну, я, по-перше, хочу подякувати Віктору Івановичу Білінському, як моєму колезі, колишньому депутату обласної ради, тому що ми всі п'ять років разом з ним пройшли крок у крок. Допомагали. Він мене підказував, як працювати на місцях. У мене свої були напрацювання, тобто це була чітка робота е, з людьми. Мені це подобалось, і ви знаєте моє відношення до людей. Хоча ви ж розумієте, що війна багатьох змінила і, на жаль, і навіть не в кращому сенсі. Хоча, що хочу про себе особисто сказати, я теж деякі речі для себе зрозумів. От війна друга в моєму житті, але деякі моменти я для себе особисто взяв і в плані довіри до людей, до окремих людей, і в плані того, що хто під час тоді, коли було дуже важко, хто поряд біля мене підтримав, тому що ми відповідальні за громаду, для, за людей. Да, деякі речі ми де, де допрацювали, де щось не доробили. Але я вважаю, що ну, нашому громаді там жалкуватися про те, що Невелика допомога, там гуманітарна допомога. Ну, я в своєму житті жебраком таким не був, як я протягом всієї війни просив і друзів, і своїх там, з ким служив в армії, і там по, по всім цим міжнародним організаціям, ну, розуміючи про те, що потрібна в першу чергу допомога нашим людям, а в другу чергу і військові, їх потрібно харчувати і допомагати, але це знову ж таки окрема тема. Що стосується депутатів обласних, да, ну, що стосується Миколи Івановича, да, Микола, у нас чотири.
Обласних. Я хотів би почати з них, так. Скільки їх у нас? <clears throat> Чотири обласних депутати.
Чотири депутата обласних.
Було два, Білінський і Коваленко.
Знаєте, мені завжди було легко, тому що я говорю правду. Якщо Ніколай Іванович Куценко а, допомагає і допомагає, от сніг випав, вже трактора, він не каже, що тільки в своєму там окрузі старостинському, він допомагає і технікою, вони працюють з Гудирією, допомагає.
Та він податок заплатив, який мог не платити.
А скільки, а скільки гуманітарного грузу він перевіз, скільки допомагав харчами, е, то, що він сплатив, само собою, ми це все знаємо.
Оце. Про Куценка ми знаємо майже все. Скажіть, інші депутати.
Мене, мене, мене до нього, як до депутата, в кінці кінців господаря і офіцера, нема зовсім питань. Остальних я тут не бачив. Ну, може, один раз, два рази хтось приїжджав, да.
Ви, ви хочете...
Ну, знаєш, що десь в чергах там стоять за гуманітарку, ну це їм все.
<laughs> Я теж чув.
А, ну, Василь Савич, ми їх всі скоро побачимо, вибори будуть, вони тут будуть самі перші.
<laughs> Будуть розповідати, рвати футболки на грудях і казати, як вони за родину воювали.
Ну, нехай рвуть, доповідають. Нічого, я скажу відверто, не сам, як глава громади, начальник військової адміністрації, мені просто обідно за людей.
Угу.
Понімаєте? Не собі, мені це не потрібно було. Я знав, що потрібно розраховувати на свої сили. Завжди потрібно розраховувати на свої сили. Але, ну, от повірте, всередині дуже чекав підтримку. Хоча б мор- морально. Я розумію страшно, я розумію, тут стріляють, рвуться, люди гинуть, солдати тут біля ста двадцяти чоловік загинуло. Ну, ми це все переживали і переживаємо час, але от в той час, особливо в той час, потрібна була підтримка, ну, настоящого обласного депутата. Я розумію все, що деякі з них жінки, але приїхати, підтримати, хоча би позвонити, ти тут живий чи ти вже загинув. Ну хіба ж це не по-людськи? А так, понімаєте, ну, ви знаєте, коли проходять тяжкі часи, немає обстрілів, то я вже бачу, починаю там в Фейсбуках, що ми неправильно робимо, що управління соцзахисту і так далі, все нормально. Ви знаєте, в будь-якому випадку, в будь-якому, я це вже знаю, самий лучший захист – це напад. От і все.
Віктор Миколайович, я зрозумів по поводу наших обласних. Дай Бог, щоб вони всі в Україні були, а не, не в ворожій країні декотрі.
Це, це їхні справи.
Да, я, я просто реально...
Я знаю, що люди, люди в нас не дурні, вони все бачать, знають, і навіть якщо вони мовчать, це не говорить, що вони не розуміють, що відбувається.
Угу. Та й ми мовчати не будемо. І ми мовчати не будемо. А от рівень Депутатів селищної ради. Ви проводите сесії, повний збір депутатів, як вони діють? Я знаю депутата Гончаренка, я бачу, як він працює. Я наривався на його роботу, не готуючись, те, що я, я імпровізую дуже часто. Я просто його бачив там, де навіть не сподівався побачити. Я бачив інших депутатів. А знаєте, от мені дуже подобається, як в Феськах робить Коваленко. Це селищний депутат, оцей Сергій.
Ви знаєте, ну, Сергій, безумовно, волонтер, депутат, голова комісії. Дивіться,
От я бачу, як він, а я інших особливо не бачу. Може, я просто їх не бачу, а може вони як не хочуть піаритися, бо у нас так, таке ще.
ви знаєте,
От не хочу піаритися, та зроби щось і не піарся. Я випадково тебе побачу і розповім про це. Є е, віддача від селищних депутатів? Ну, про Свірів ми згадали.
коротко, коротко скажу, у грудні була остання сесія.
Тут без питань.
У нас е, з двадцяти шести депутатів, з двадцяти шести завжди під час ми сесії проводили, було не менше двадцяти, сімнадцять, вісімнадцять, останнє, да, під час війни.
Mm. До війни. Хоч час війни сходяться?
Да, і ви знаєте про те, що ми, коли перша сесія проводила тут в залі, почали, коли почався обстріл, і депутати були тут всі.
От як. Це добре.
А потім, ну, враховуючи моменти, які стосуються небезпеки, ми були вже на віддаленій, не буду говорити де, але в Старостинському округі.
Не треба.
Да, я розумію, що накликати на себе небезпеку,
Працюють селищні депутати, працюють чи не працюють, на ваш погляд, селищні депутати?
ну, ну працюють. Я не скажу, що всі за змогою, але наші депутати, навіть ті, як ви правильно сказали, не говорять, вони спокійно працюють. Хочу відзначити перш за все сільхозвиробників. Усіх без виключення, які надавали допомогу. А скільки вони віддали техніки воякам?
А помните, а помните перший хліб, який ви організували, щоб пекли?
Коли, коли дев'яносто третя бригада...
Це ж було повністю на зерні наших сільгосптоваровиробників.
А скільки вони дали хліб?
Зараз про це забули.
А скільки муки, а скільки своїм колективам, а молоко безкоштовне. Ну, дехто продавав, це окрема тема, але я скажу від цілому, що я дуже задоволений, знаєте, без всяких там підлабузництва, я хочу сказати, що всі депутати молодці, всі працювали, ми не беремо ніяких політичних партій, ні груп, це мені не потрібно. Да, деякі депутати просто, хоча і тут деякі були, але в силу своїх якихось можливостей не йшли на зустріч, може, їм це не потрібно було, або кому було страшно, то зрозуміло, але я вважаю, що тут потрібно було братися за руки і йти разом допомагати людям. От таким от чином. Тому в цілому я скажу, що депутатський корпус працював нормально, я їм всім вдячний, питань у мене немає, там то вже окремо. І ви ж знаєте, я не люблю там так от, кидати в огород камні, але е, мені,
Зато в своєму городі ви їх собираєте регулярно, камні.
мені, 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 е, мені це не потрібно.
Віктор Миколайович. <clears throat> Віктор Миколайович, про сільгосптоваровиробників завершуємо розмову, бо вона коротка. Війна, рік війни, сільгосптоваровиробники не підвели.
Ні.
Були ті, хто підвів?
Вони молодці, не було.
Ті, хто підвів, були? Всі відпрацювали.
Всі відпрацювали, всі працювали, і зараз працюють, безумовно, багатьох із них повністю розбите підприємство, і Альфу жалко, і перше травня, і Басова жалко, і менш, менш заможних таких сільхозвиробників, дрібних, да.
Навіть крупних, крупних, дрібніших.
Але вони тут всі, вони допомагали, і трактора, і все, що могли. Розумію, що багато вивезли техніки, і це було правильно, тому що вона навряд чи, чи ціла сталася б розбила, як воно і було раніше. Але всім, чим могли, вони допомагають. І, до речі, і зараз всі налаштовані на те, щоб підняти підприємство і працював, працювали колективи.
І питання, яке не можу не задати, анонсуємо давайте тему, тому що ми сьогодні всі поспішаємо. Анонсуємо тему оплату за паї. Давайте побалакаємо на цю тему з вами якось, коли у вас буде час. Тому що люди дуже багато запитують про це. Є неоплата, є мала оплата. Ми зараз працюємо на Богодухівщині, там більша оплата. Я знаю, що закупівельні ціни по Золочівській громаді в аграріїв наших зменшують майже вдвічі ті, хто сюди їде. От тільки що ми це вияснили. Давайте анонсуємо таку тему. Ви згодні поговорити на цю тему? Оплата за паї.
Обов'язково, якщо, якщо це потрібно, а я вважаю, що потрібно, потрібно відкрити цю історію.
Люди все рівно до вас будуть звертатися.
Це перше. Тепер насчет бюджету. То, що ви сказали, сімдесят відсотків. А зна...
сімдесят чотири.
сімдесят чотири. А знаєте чому? То вона, тому що дві, дві треті е, складу знаходиться на, е, вдома без заробітної плати.
Не кажіть, я знаю.
Якщо, якщо би ми взяли це все, от розумієте, це був би мінус, будь здоров, це перше.
А, отак.
І друге, ми ж планували е, е, бюджет на двадцять третій рік, виконали все, що могли. Але все ж таки якісь потрібно роботи проводити. Mm. Тому, безумовно, це дуже, дуже важливий момент, який позв'язаний. До речі, політика така в області співфінанс... е, по об'єктах е, співфінансування тридцять відсотків. Незважаючи, чи це навіть та такого раніше не було.
Навіть зараз.
Е, значить, тридцять відсотків від проекту співфінансування і на П К Д, і на П К Д, і на об'єкт.
Віктор Миколайович, та відкуда у нас тридцять відсотків? Які гроші йдуть? Тобто ми фінансуємо.
Наприклад, е, ну, що стосується держави, держави це в нас вже визначена Довжанська школа і Феськівська амбулаторія.
Тому
Але П К Д тридцять відсотків.
ми тридцять відсотків повинні заплатити свого бюджету.
Да, за П К Д, проектно-кошторисну документацію.
Та ми ж не маємо таких грошей. А чого нам не зроблять пільгу якусь Золочівській громаді?
Ну, ви ж сказали сімдесят відсотків, значить є.
Та я розумію, тільки де ж їх набереться, я так розумію, що їх і не буде в наступному році.
А що робити?
Хлопці не оціються, і це, і це вже понятно тут на Золочівщині.
Василь Савич, ну, я можу одно сказати, що в цей час потрібно зараз крутитися, як, як можеш.
Дуже погані діла. Які? Не можна так до нас ставитись.
Крутитися, договарюватися, домовлятися з сільхозвиробниками, домовлятися з міжнародними організаціями. Я із чого сенсу теж врахую, що будуть допомагати нам відновлювати інфраструктуру. Нелегко сьогодні, дуже нелегко. Жалко людей, багато ще не приїхали сюди, багато питань до того, що розбиті будинки, треба відновлювати інфраструктуру.
Вікна вставляють, мені це подобається. Віктор Миколаївич, двісті, двісті сімей.
І вже двісті сімей отримали. І ще, і ще сто шістдесят з чим-то написали заяву. Калинову вже врахували.
Не, не, не припиняється ця робота?
Ні, ні.
Не обмежується.
І мало того, продовжуємо.
Продовжить. Останнє питання і побіг. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, рік війни пройшов, як змінилися наші земляки?
Ну, деякі моменти стосуються мого особистого розчарування деяких людей. Це одне. А в цілому е- добрих людей набагато, набагато стало більше. Оце саме головне.
Да, війна, вона не лакмусовий папірець, вона тільки, вона як підсилювач, да? От як падлюка було, ще гірше стало.
Ну, розумієте,
Якщо хороше стало, воно взагалі хороше. І хороших таки більше у нас, да?
деякі, я не, Василь Савич, я не чарівник, але те, що в моїй змозі навіть більше. Коли був депутатом, була одна історія. Багато з тих людей зараз там мене звинувачують, що я щось не допоміг, там, там, ну,
Я пам'ятаю суми, цифри і кількість людей, яким тоді допомагала область. Ми були обрані в області.
просто я входжу завжди в положення тих людей, які звертаються. Але я вважаю, що і в моє положення потрібно входити, особливо сьогодні.
Віктор Миколаївич, я вам своє особисте, я люблю про своє особисте казати. Я лежав в лікарні, в мене серце прихопило, ви були депутатом. Відкриває очі, стоїть Коваленко з апельсинами, бананами і ще чим-то. А я не поїв, там не дуже кормили. Я не знаю чого. І мені це вечором, мені так їсти хотілося. І Коваленко приніс мені поїсти. Потім я довго переконував людей в палаті, що це наш, <laughs> наш обласний депутат, перший заступник, ви тоді були, голови обласної ради. Я кажу, так, вони кажуть, та не може бути. Ну як? Ну у нас теж депутати. Не може він прийти. Я вам фотографії ваші показую. Люди не повірили, що це може бути.
Я вважаю, що так потрібно, потра, пот, ну, ну так, людям потрібна одна, одна, одна історія, це потрібно допомогти фінансово, там, але морально підтримати, це, це саме більше, що може бути.
А ви ходили тоді по лікарням? Морально так класно було.
Хоча фінансово завжди на операції потрібні, да.
Особливо, коли серце больне. Я пам'ятаю ці суми.
Тому бажаю і нашим депутатам,
Знову вернулись до обласних депутатів.
хоча б нормально так відноситись до людей, тим паче у них є можливість, повірте, депутат обласної ради має можливість.
Ви знаєте це.
Одне тільки питання, або він хоче, або не хоче. Ну, як завжди, багато тих моментів, що нема можливості. Якщо захочеш, завжди залізеш і зробиш, як потрібно.
Ну, діждемося чергових виборів, побачимо, почуємо.
Погано те, що все-таки в народа коротка пам'ять на добро, але я думаю, що війна трошки це діло справить.
Колись мій учитель Олександр Степанович Масельський дуже вірну річ, і бо його вислови я до сих пор беру в свою роботу, сказав: Віктор, зроб...
Справить.
Віктор, він назвав, Віктор, зробив справу, забудь. Господь все бачить. Крапка.
Бог нам допоможе. Все буде Україна. Дякую.
Слава З С У, слава Україні, героям слава.
І смерть нашим ворогам. Дай Бог здоров'я всім. З вами була газета «Зоря» плюс Вісник Богодухівщини. Ми починаємо виходити в форматі районної газети. І шукайте нас на ютуб-каналах, там цілий архів наших відео. Можна подивитися, що ми робили на початку війни, всередині і взагалі там все видно.